Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, двадцять п'яте лютого. Поля під кукурузу, піщані, супіщані, таке все дуже легеньке, дуже-дуже-дуже легеньке. Вносимо карбамід на поля, по сніжку зразу видно, де було, де не було. Так що така справа. Чи правильно ми робимо? Хто його знає, тому що на сніг вносив, тут нема великої експозиції, нікуди той азот не дінеться, це точно. Питання зараз взагалі у нас проблема в чому виникає? Сигнал джі пі ес, щось треба з цим всю історію робити, тому що працюємо іноді в день по три години немає, вночі взагалі виключають до ранку в Чернігівській області, тобто проблематика є велика і треба щось думати, як воно буде, як його довносити ці добрива. Але в цілому розкидач Амазон працює, все нормально, як кажу, дай Бог кожному, щоб нормально воно працювало. Сулки сьогодні на ремонті, пробило вчора колесо. А так, в принципі, потихенечку працюємо. Закидаємо поля, де більше снігу, там, де менше снігу, взагалі не чіпаємо. Там чи під закриття вологи буде, чи під ще щось, ну така якась історія. Тримайтеся, успіхів вам! До речі, ще що можу сказати. Розкидаю він по дифкартах, нічого нового нема, карбамід, норма різна, тому що і поля тут легенькі, і планові врожайності тут невисокі, тому що тут буде у нас буде посіяний силосна кукуруза для тваринництва по великому рахунку. Але хочу сказати, що хороша машина, відключає навіть і по краях, не, може не кидати. Ну, взагалі, хороша машиненція ця.